Вітаю, друзі! Потрапила мені до рук ось така деталька. Щось типу фібри для стенду. Не знаю. Задача зробити оті отвори. Вони різні. Токарку я вже опустив, зробив за кадром, також розмітився і попередньо засверлився меншим сверлом. Робитиму я їх не прямокутні, як тут є, а просто видовжені отвори. Я думаю, це ні на що не повпливає, так як тут чудово видно, що бортик чіпляє не всю висоту отого пазу. Так само тут. Тож, для початку треба виставитись. Я подумав, що якнайкраще це вийде на поворотному столі, щоб мінімізувати биття між двома деталями, які будуть чіплятися до неї з однієї і з другої сторони. Так, затиснув поки що на один прижимчик до центру, щоб була можливість виставити по окружності. Підкинув 4 плашки, тому що ширина того отвору ширша, ніж паз. І щоб не фрезерувати поворотний стіл, то довелось підкинути плашки. Потім вже як виставлюсь, тоді прижму на 4 прижими і цей відпущу. Виставляння нічого складного. Просто підстукування вліво-вправо, аж доки стрілка не почне показувати однаковий результат в усіх положеннях.
Є у мене такий пластмасовий молоточок, йому вже років 10, мабуть. Зробив собі при нагоді з відходів поліетиленового кругляка. Дуже зручно ним користуватись там, де не можна пошкоджувати поверхню залізним молоточком. Так, ну і виставив ось так. По всій окружності півсотки. Це навіть більше, ніж достатньо для цієї роботи. Так, перезатиснув на 4 прижима. Далі поставив сверло хвостовичком донизу і за допомогою папірця відбився від краю. Таким чином переїжджаю в центр заготовки. Далі я сверло перевернув ріжучими кромками донизу, щоб зрозуміти, чи співпадає зараз моя розмічена вісь з вісю стола. Не співпадає буквально трішки. Ну, тепер це можна підправити. Підправив і можна перевірити, переїхавши столом на цю сторону.
Так, вісь співпала, то є добре. Тепер можна підкоригувати планочку. Лімб тут не двигається, це ж поворотний стіл все ж таки, але якусь цифру можна вибрати. Прийняти за 0. У нас тут всього лише один проворот на 90 градусів. Починаємо працювати. Поставив фрезу 14 і розфрезеровуємо отвір, який був посверлений так на глазок, аби був. До речі, довжина тут буде просто за розміткою, можливо, трішки більше. От. Тут важлива лише ширина тих пазів. Вони, ось, до речі, деталька, яка туди буде ставати. І працює воно як шпонпаз, лише за шириною. Тобто довжина там, якщо буде трішки більше, нічого страшного не буде. Деталь центрується отим отвором. Навіть буде, на мою думку, трішки краще, якщо наш пазик вийде ширше, ніж той зуб на відповідній частині. Матеріал текстоліт, обробляється м'яко. Є наскрізний. Можна заглибитись ще трішки, але тепер достатньо. Вимикаємо подачу. І тепер без фанатизму, вправо-вліво, по розмітці. Стіл у нас зажатий, поворотний. Постійно вмикаємо губний компресор, щоб бачити розмітку.
І тепер в іншу сторону. Смердить, зараза. До речі, в заготовці теж ці отвори є трохи довші, ніж ті зуби в детальки. А визначитись там, чи вистачить довжини, дуже просто. Спочатку заміряв той розмір, від цього розміру заготовки відняв цей розмір, поділив пополам і від того ще відняв половину фрези. І ось можна заміряти тут стіночку. Те ж саме з цієї сторони. Отой во розмір поділив пополам, до нього додав половинку діаметра цього і від результату відняв пів фрези. І можна заміряти звідси і до того краю. І це вже буде точно безпомилково. Повторюємо те ж саме на другому отворі. Смердить, зараза, що капець. До речі, ту деталь також я робив за зразком. Тут посадка на конус, шпоночка під кутом конуса, 4 отвори рівномірно. Ну і ті ж зуби. Крутимо нашу карусельку. За лімбом.
Є. На жаль, нормальної фрези в мене не знайшлось на 8. Є лише з надламаним зубом. Але сподіваюсь, вона впорається. Довжини ріжучої кромки на фрезі 8 мм ледь-ледь вистачає на цю висоту. І прорізати всю висоту за раз, мабуть, буде проблематично для неї, вона не зможе стружку викидувати. Тому прорізати буду по 5 мм, як шпонпас, просто відбившись по краям. Цієї деталі в мене немає, яка сюди стає. Тому просто, до речі, там на зразку теж прям видно, що ті вусики менші, ніж пази. Тому просто на глазок по розмітці. І повертаючись до центру, щоб заглиблюватись. Чому не засверлив з боків, та біс його знає. На що сподівався. Можливо, було б навіть і краще так. Ну, вже як є, так є. Так і роблю. Сонце трішки сліпить. Не знаю, як вас, а мене точно. Ну і другу за аналогією. Ото і усе. Ну ось, деталька входить плотненько туди. З обох сторін. Тут ще треба рівно її поставити, щоб вона туди нормально зайшла. От, не бовтається там нічого. Сподіваюсь, буде те, що треба. На цьому у мене все. До нових зустрічей. Ще буде. До речі, не забувайте з технічних запитань. Посилання в описі є на телеграм-групу.